Chudan Soto Uke – блок зовні всередину передпліччям, кулак стиснутий на середньому рівні. Цей блок захищає рівень чудан від прямих ударів. Для виконання цього блоку стаємо у стійку йойдачі. Ставимо руки у початкове положення, одна рука перед собою, зігнута під кутом 90 градусів, кулак тримаємо на одному рівні з плечем. Інша рука у положенні хікіте. При виконанні блоку спочатку треба зробити замах. Одну руку ми заводимо за голову, іншою рукою упираємось в плече таким чином, щоб лікоть дивився вперед і закривав підборіддя. Далі виводимо руку із-за голови вбік і ведемо передпліччя ззовні всередину. Одночасно з цим іншу руку рухаємо в положення хікіте. Як і попередні блоки, цей блок можна виконувати на два рахунки. Перший – замах, другий – блок. Після опанування послідовності рухів переходимо до виконання блоку на один рахунок, поступово збільшуючи швидкість виконання блоків.